Доброго дня, шановні члени комісії. Е, На сьогодні на порядку денному у нас шість питань. Е, Перед початком кворум для проведення засідання нашої постійної комісії є. Всі члени комісії присутні, але перед початком роботи комісії оголошую хвилину мовчання за загиблому Оксану Андрію. Дякую. Розпочинаємо роботу. Е, До слова запрошую начальника відділу земельних ресурсів Ларису Миколаївну.
Так, у нас надійшло на сьогоднішню комісію шість заяв і починаємо. Е, Перша пропозиція від е, Аджамської сільської ради об'єд- про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комуля- комунальної власності водного фонду з подальшою передачею даних земельних ділянок в оренду на конкурентних засадах у формі аукціону. Це дві земельні ділянки е, загальною площею будуть уже чотирнадцять двадцять сім. Е, Це ставок, ну, колишньої Новоолександрівської сільської ради. Необхідно із двох об'єднати в одну, бо неможливо дві ділянки виставити, щоб був один переможець на аукціон. Так, то подам. Всі зачитаємо, так?
Да, зачитуємо всі.
Да? Також надійшло від е, товариства Деметра Л. Надійшла заява про передачу в оренду земельної ділянки <clears throat> терміном на п'ятнадцять років площею три гектара і сорок дві тисячних сотих е, під комплексом будівель за адресою село Аджамка, вулиця Кримська, п'ять. Встановити орендну плату у розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. Зобов'язати товариство Деметра Л.
Це ферма?
Кримська п'ять, да?
Там же ж Герой України стоїть. Адреса.
У них по документах е,
Ні, у них там стоїть Кримська п'ять.
Кримська.
Кримська.
Да, Кримська п'ять.
А на воротах Герої України.
Зобов'язати товариство Деметра Л у встановленому законом порядку укласти договір оренди земельної ділянки з державною реєстрацією права оренди.
Нормально.
Також надійшла ще одна заява від товариства Деметра Л про передачу земельної ділянки в орендне користування терміном на п'ятнадцять років загальною площею два гектара і двадцять сотих для ведення товарного сільського господарства для обслуговування комплексу будівель за адресою Урожайна, сімдесят дев'ять. Це їхня тракторна бригада в полі. Встановити орендну плату у розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки.
Так, надійшла заява від громадянки Ляви Людмили Леонідівни про добровільне вилучення <clears throat> земельної ділянки е, загальною площею вісімдесят дві сотих для ведення особистого селянського господарства з її користування. Так, е, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Волошині Олені Леонідівні. Це присадибна земельна ділянка загальною площею двадцять п'ять сотих, що розташована в селі Аджамка по провулку Шкільний, дев'ять. І про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельну ділянку у власність громадянці Пушкаренко Тетяні Анатоліївні. Також присадибна ділянка <clears throat> загальною площею дев'ятнадцять сотих, що розташована в селі Аджамка по вулиці Вишнева, сорок вісім.
Заперечення, зауваження якісь будуть до цих питань?
Немає.
Тоді пропозиція винести дані питання на розгляд чергової сесії. Хто за таку пропозицію? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Засідання, Засідання комісії завершено.
Робота.